Дмитро Олександрович, персонал Кременчуцької міської станції швидкої допомоги звертається до громадян, в частності, до вас, до керівництва, і вони е, кажуть, що замість двох медиків на виклик до пацієнтів буде виїжджати один. Категорично вони проти цього. За їх словами, у першу чергу це відобразиться на якості надання медичної допомоги. Що ви можете з цього прокоментувати?
Да, доброго дня. Дійсно, декілька разів ми ознайомлювались в медіа з опублікованою інформацією. Станом на сьогодні я вам повідомляю, що по місту Кременчук стабільно працюють тринадцять-чотирнадцять бригад. Жодної бригади в складі одного медичного працівника по місту Кременчук немає вже багато років. Відповідно, станом на сьогодні по Кременчуку є лікарські бригади, є фельдшерські бригади. Відповідно, лікарська бригада – це склад лікарі, середній медичний працівник, фельдшер, і фельдшерські бригади у складі двох фельдшерів або фельдшера і медичної сестри. Це багато років не змінюється і найближчим часом також це змінюватися не буде. Відповідно, станом на сьогодні ніхто нікого ніяким чином не змушує працювати по одному працівнику. Але е, дійсно на сьогодні є постанова Кабінету міністрів номер одинадцять чотирнадцять, яка в собі містить інформацію про склад бригади. Відповідно, там прописані лікарські і фельдшерські бригади, але ж також там же в цій постанові прописано, що ці два види бригад, постанова втрачає чинність стосовно цих двох видів бригад, і з першого січня двадцять п'ятого року в складі бригад повинні працювати парамедики і медичні техніки. Тобі ж склад бригади буде складатися з двох працівників, одного парамедика і одного медичного техніка, він же водій. Це буде відбуватися з першого січня двадцять п'ятого року.
Тобто вид скорочення чи розширення, чи що?
Ні.
От зараз парамедиків немає, так розумію.
Шля...
Є просто фельдшер, лікар і...
На зараз так, так, на сьогодні, на сьогодні ми е, почали активно процес перенавчання водіїв, і вже майже сорок п'ять людей отримали посвідчення, отримали сертифікати медичних техніків. На сьогодні в штаті у нас невелика кількість, але є ті е, випускники-парамедики із нашого полтавського вузу. І на сьогодні, принаймні, ще двоє людей до нас приходили, цікавились подальшим працевлаштуванням. Але ж зрозуміло, що всіх тих працівників, всю ту кількість працівників середнього медичного персоналу, які у нас працюють, ну, ми не можемо їх одночасно стовідсотково замінити, тому буде тривати процес, який передбачає перенавчання наших лікарів-фельдшерів до рівня парамедика. Зараз розробляється певна програма, яка буде передбачати м, додатковий, е, додаткове навчання наших середніх медичних працівників по певній кількості часу, в залежності там від е, різниці кредитів, е, різних тем і таке інше. Зараз ми займаємось спільно з нашим е, Полтавським медичним базовим коледжем, розробляємо нову програму, яка буде передбачати можливість саме перенавчання працівників, які вже працюють в системі екстреної медичної допомоги.
До першого січня встигнете?
До першого січня ми не встигнемо цього зробити сто відсотків.
Тоді що?
Буде існувати і далі у нас інституція лікарських бригад, будуть у нас існувати фельдшерські. Це весь процес буде йти без перерв, безперервно, без е, відлучення людей від їх основного місця роботи. Таким чином ми замортизуємо це питання і вважаю, що десь близько півроку, можливо, місяців вісім, і ми виконаємо завдання.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що парамедики і медичні техніки будуть працювати. Яку функцію буде виконувати саме медичний технік?
Медичний технік – це та людина, яка не має медичної освіти. Медичним техніком може стати любий чоловік, взагалі, люба людина, яка хоче отримати таку освіту. Медичний технік – це та посада, яка передбачає опанування практичних і теоретичних навичок з надання домедичної допомоги. Тому таким чином це помічник парамедика, який буде володіти всіми основними навичками, які потрібні для надання екстреної медичної допомоги.
Тобто, наприклад, водій, він може бути помічник парамедика.
Водій. Так, водій – це...
І зараз вони виїжджають водій і два медпрацівника, а буде виїжджати е, водій-помічник, да, і парамедик.
Так. Водій і парамедик. Так, парамедик.
Е, що по кадрам? Люди кажуть, е, працівники станції швидкої допомоги в Кременчуці кажуть, що у них іде нехватка кадрів, скорочення кадрів, люди уходять.
Стосовно цього питання, я навіть маю з відділу кадрів кількість людей, які звільнились від початку року, і кількість людей, яких ми прийняли. Відповідно, дванадцять людей було, були звільнені, серед яких є пенсіонери, серед яких є ті люди, які не вийшли на роботу після відпустки з по догляду за дитиною. Є люди, які виїхали за кордон, але ж їх дванадцять. Відповідно, дванадцять людей за цей проміжок часу звільнились, але ж дев'ять чоловік нових ми прийняли в штат. Мається на увазі не місто Кременчук, а взагалі весь Кременчуцький округ.
А їм вистачає зараз кадрів в Кременчуцькому окрузі?
На сьогоднішній день кількість бригад ми повинні регулювати в залежності від навантаження. За минулу добу по місту Кременчук навантаження склало сім і п'ять викликів на одну бригаду за двадцять чотири години. Відповідно, це не важ-, це невелике навантаження на одну бригаду, тому з таким середньодобовим навантаженням на працюючих тринадцять бригад, ну це, ну, майже ну, достатньо такої кількості бригад, щоб виконувати такий обсяг роботи.
Угу. І по зарплаті питання. Вони кажуть, що щось не, не так по зарплаті. Ви розбирали це питання?
Заробітна плата, принцип нарахування заробітної плати, він однаковий для всіх працівників всього обласного центру. Заробітна плата нараховується згідно постанови Кабінету міністрів, яка передбачає указу президента, і про це всі знають, що вона не має бути менше, ніж тринадцять з половиною середнього медичного працівника і двадцять у лікаря. Відповідно, ці всі державні гарантії ми виконуємо. Окрім цього, що, щомісяця ми даємо на кожен структурний підрозділ і на Кременчук також певну квоту на кількість працівників, яких ми можемо преміювати за певні досягнення. Відповідно, квота на цю кількість цього місяця становила тридцять чоловік. Відповідно, керівництво Кременчуцького структурного підрозділу самостійно, маючи інформацію і маючи е, безпосередньо е, всі, оцінюючи всі ті критерії по нашим працівникам, мають визначати саме цю кількість людей. Тому існує і преміювання додатково до цих тринадцяти з половиною, є окремі відсотки, які ми доплачуємо тим працівникам, які беруть на себе відповідальність адміністрування, це мається на увазі структурні підрозділи, де ми, якщо вже це відомо, провели скорочення керівників структурних підрозділів і тим самим підсилили лінію. Ті люди, які були керівниками структурних підрозділів, у нас пішли на лінію і тим самим додали кількість людей, працюючих в бригаді. Тому ці люди, вони окремо отримують певні відсотки як заохочення за ту додаткову роботу, яку вони виконують. Ну і, безумовно, окрім цього, всі працівники отримали певне преміювання до Дня працівника екстреної медичної допомоги. Таким же чином ми плануємо шляхом преміювання заохочити наших працівників до Дня медичного працівника загальнодержавного. Так що стосовно нарахування заробітної плати, було тривало вже декілька перевірок, і якимсь чином платити заробітну плату менше, ніж гарантовано державою, ми не можемо. Це стоїть на контролі в Національної службі здоров'я, звідки ми отримуємо кошти, тому що щомісяця вся ця звітність, вона відповідає вимогам.
Перевірки встановили, що все гаразд?
Так.
Е, У мене тоді ще питання. Ви сказали про звільнених, а вони кажуть про скорочених. Чи скорочували ви? Це ж різні?
Так, стосовно скорочення, дійсно, ми провели оптимізацію штату, але це скорочення в жодному разі не стосувалось працівників виїзних бригад. Жодного працівника виїзної бригади ми не скоротили.
Угу.
Були скорочені працівники Немедичні були скорочені працівники адміністративні, але ж це не стосувалось жодним чином виїзних бригад, працівників виїзних бригад.
Дмитро Олександрович, давайте резюмувати. Скажіть, е, на вашу думку, коли все ж таки ви вважаєте, що Кременчук поїде бригади з двох чоловік, і е, чому відбулася така акція, яка вона відбулася?
Ну, по-перше, те, що ця акція відбулася, це було дещо здивування, тому що ніякої інформації стосовно про проведення такої акції у нас не було. Офіційно незалежна профспілка до нас звернулася з листом стосовно проведення такої акції вже після того, як ця акція була проведена. Таким чином, якби ми знали час проведення і місце проведення цієї акції, можливо, б я б сьогодні мав би вам надати якусь більшу інформацію. Ця акція відбулась без адміністрації. Тому відповісти на це питання можу тільки постфактум.
І по два чоловіка, коли ви вважаєте, Кременчук поїде?
Ну, постанова є, але ж я думаю, що ми будемо поступово переходити до такої моделі роботи екстреної медичної допомоги, тому що процес про вся Україна, це, це не стосується, це не стосується Полтавського обласного центру, це стосується всіх двадцяти п'яти центрів екстреної медичної допомоги.
Це вся Україна буде переходити і лише наша область?
Постанова Кабінету міністрів, вона однаково діє на всі заклади охорони здоров'я.